Танька нове фото виставила.
О, о, покажи. Зацініть нову зачіску. Теж мені красуня.
А напишімо якусь гидоту її у коментах.
А, та ну це якось негарно.
Чуєш, вона в тебе хлопця відбила, а тобі її шкода.
Гаразд, що написати?
А, пише так, е, коли побачила твоє обличчя, спочатку злякалась, що це в мене <laughs> екран тріснув. Смішно.
Усім сидіти, поліція кібербулінгу. Тримайте руки так, щоб я їх бачила. А тепер повільно опустіть гаджет на підлогу і штовхніть його мені. А ось і докази. Вашу провину доведено. Ви засуджуєтесь до десяти років позбавлення інтернету.
За що?
За доведення людини до депресії. Та ні, годі, Полін, хай робить, що хоче. Та вона ще не дізналась, як огидно мій колишній чавкає під час їжі.